Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні командна баталія чотири на чотири. Граємо ми без артилерії, з повним захопленням. І попалася нам країна П'ємонт. Ну, тепер це вже не країна, а область в Італії. Але те, що маємо, те маємо. Так, давайте ми поки ставимо риночок та займаємо золотом. Переважно, поки поставили ринок, в мене, по ідеї, мало бути дві золотих шахти, ну нічого, ставиться тим часом друга. Швиденько обмінюємо ресурси і давайте зразу третій міський центр. Можна склад спалити, щоб тут не мішав. Так, ДБ на золото. І нам бракує каменю. Аж ми забули ще доміняти лишні ресурси, скажімо так. Ну, давайте хоча б по п'ятсот поміняємо. І поставимо першу казарму, і решта давайте також на золото. Так, це у нас є, ці всі запустилися. Так, ну академія нас зачекає ще. Давайте поки будемо довбати золото, все, що можна і не можна, і покращувати золото. Так, косу ми взяли на запас, щоб на нас, нас селяни не стояли на риночку і не торгували, бо нема роботи на нас на млині. Так, можна було би в підсумку поставити ще одну казарму, але ми вирішили перше золото прокачати. Так, раз шахта, два шахта, і зараз буде третя. І зараз поставлять нам четвертю, і зараз ми її теж прокачаємо. Так, четвертя на прокачку. І зараз піде селян пустили. Так, у нас три п'ятдесят прокачана остання шахта. Ну, плюс-мінус стандартний час. Тільки за Україну у мене довше йде прокачка, бо там трошки інша тактика. Так, і давайте на дерево кинемо трохи селян. Я думаю, що треба прикупити, а хоча стоп, яке дерево? Нам треба перше поставити академію, а вже потім дерево. Ну, вже маємо те, що маємо. Давайте поставити поки другу казарму. Поки дерево так і так у нас не актуально сильно, бо дешевенько буде робоча сила. У нас сокира не прокачана. Так, я за весь цей час не зробив жодного мушкетера. Ну, це вже, мабуть, старість або давно, скажімо так, не грав, бо після відрядження буквально стільки десять днів не сідав за козаки. І чесно відчуваю себе трошки так нубом сильно. Забув, що робиться. Бачимо тут і П'ємонт, і дві Шотландії. Так що має бути весело. Також треба чекати на рейди. Це буквально сто відсотків. Так, бачимо, толока вже замуровується, і нам би також добре було замуруватися стінками. Так, сокиру також апаємо. І давайте ще по шахтах. Бачимо три селянина. Ця толока грає Україною. Три селянина нам прийшло у нас на базу. Я думаю, швидше всього, що на всяк випадок. Якщо толоку будуть проносити.
Так, і давайте поставимо ще один млин. Зараз, як кажуть, вічно завжди нас зерна мало. І давайте дивимося, що нас треба. Нам треба і поставити собор, і поставити ардепо. Ну, поки давайте ще позаймаємо шахти. І нам трошки треба підторгувати дерево, щоб купити ці всі принади. Так, ну і залізо, бачимо, у нас довгенько росте. Так, собор у нас є, нам треба ще поставити вугільну шахту. Ну, поки займаємо інші шахти, щоб у нас ресурс трохи піднімалися в ціні. І закладемо перший парканчик. Так, ну давайте цей камінь ми вже минемо. І так, з запасом. Зразу кинемо селян в різні боки, щоб пошвидше поставили паркан. Я думаю, що нам треба парканів Яценюка поставити кілька. Так, бракує нам трошки вугілля. Ну, тоді будемо прокачувати трошки їжу. Хоча її було, по ідеї, треба перше прокачувати. Кажу, десять днів не пограв козаки і вже трошки забув, що у нас тут робиться. Так, тепер нам треба поставити саме основне, це є ардепо. І збирати їжу для переходу в століття. Так, це зачекає. Давайте перше ардепо. Так, як у нас немає артилерії, у нас просто ніяке, скажімо так, безкорисним. Але, на жаль, його треба, щоб перейти в століття. Так, зараз візьмемо лопату, щоб потім не брати на запасі. Так, це ми поставили, це в нас є. Все, у нас перехід в століття зараз відбувається. І тепер, в принципі, можна більше дерева добувати. Нам треба ставити буде і стайні, і не тільки. Так, перш там першу казарму вісімнадцятого. Хочу зіграти через мушкетерів і сімнадцятого і вісімнадцятого століття. А також у нас ще немає... Ні, у нас є дип. Наш попередник із наступній грі нам ще дип ця команда відріжить. Не знаю чому. Давайте зразу поставимо стайню. Так, нам треба каменю, в принципі, можемо купити. А от дерево треба, щоб наші селяни нарубали. Так, запустимо драгонів вісімнадцятого. І в нас лишилося вісім з копійками хвилин. Так, давайте ми прикупимо камінь. Там тисяча золота, це не так багато. І ставимо зразу дип. Куди без нього? Так, тут Туреччина, і бачимо, Толока Україна як переважно грає. Бо іншими націями, скажімо так, він щось не особо володіє. Ну, принаймні поки що. В майбутньому, наскільки я знаю, думаю, навчиться. Так, запускаємо мушкетерів. І нам треба трошечки золота, щоб поставити ще одну казарму вісімнадцятого століття. Золото і каменю.
Так, це є, можна ще поставити поки стайню. Так, давайте ви всі на ресурси. Нам би взяти добре пасувало мішки. Золото і камінь бракує. Золото вже у нас назбиралося, а от каменю треба за їжу поміняти. Так, і ставимо другу казарму вісімнадцятого століття. Так, апаємо остатній ап на харчі, і у нас лишаються лише мішки. Так, давайте сюди. Нам треба поставити додаткові стіни, бо там як-не-як дві Шотландії. Так, не хоче він так ставиться, як нам треба. Значить, ми поставимо вже ось так без цього каменю. Дві Шотландії, і там, і там кавалерія зразу з ходу, скажімо так. Можна неї рейдити, що хочете робити. Так що треба від рейду максимально захиститися. Так, нам би ще підкову, а на підкову треба вугілля. Вугілля є, золота у нас немає. Ну, поки маємо те, що маємо. Так, давайте це на дерево. п'ять хвилин нас лишилося. У нас дві казарми почали клепати мушкетерів. Так, Шотландія, бачимо, з цього боку без кавалерії. Ну, маємо те, що маємо. І у нас тут валік, скажімо так, щось не планує замуровуватися. Ну, це такий тривожний, скажімо так, дзвіночок. Я б це так назвав. Так, ви давайте також тут не балдійте. Вам треба також поставити парканчиків. Чим більше, тим краще. Була б у нас кам'яна стіна, ми б вже її поставили і б рейду ніякого не переживали. Так, трошки треба золота, але ми перше візьмемо мішки. Так, що ми ще можемо таке продати? Десятку дерева. Давайте, мабуть, ми проапаємо камінь і зараз кинемо селян на камінь. Так, по максимальному скільки можна. І давайте будемо прокачувати свої війська. Так, давайте ви сюди і заодно ще одну стіночку поставимо. Щоб ті, що хотіли бігти нас рейдити, щоб вони тут задовбалися їх бити ці стіни. Качаємо піхоту, ну підкова мені трошки очі муліє, нам треба брати її по-любому. Так, давайте будемо торгувати, а що робити? Так, десятку цього. Тут же, скажімо так, поголовно підкова є. І тепер наша задача це є третя казарма вісімнадцятого або четверта стайня. Стайня у нас більш актуальна може бути. Так, бачимо, тут в толоки будуть явно проблеми. Так, їжа і камінь в нього добувається тільки.
Так, і дві стінки, це вже радує. Ну от наш, скажімо так, валік, це може бути проблема. Так, давайте назад і закладемо ще одну стіну. Щоб ті, що будуть їх бити, щоб вони тут надоїло їм це діло робити. Так, ви пішли. Так, давайте, мабуть, поставимо ще тут теж третю. Як наше військо піде, може бути, кажуть, біда. Так, давайте якось ось так і закриємо її. Так, у нас тридцять секунд до кінця миру. Треба якось це все максимально ще поставити охорону, не забути. Бо, не дай Бог, якісь пару коників забіжать, спалять півбази. Куди без цього. Ну і плюс, якщо є захоплення самих селян, то треба ще ставити буквально охорону на всіх, скажімо так, склади і на всі млини. Так, бачимо, пішов рейд до нашого валіка. А в нього ні стіни, ні охорони. Що я і казав, треба до нього буде зараз іти. І що з ним та й робити. Треба буде втримати хлопця нашого, скажімо так, союзникам. Бо не дуже бажано, щоб його нам винесли. Так, щоб вам добре було з тими брамами. Так, давайте всі вперед. У нас три сотні сімнадцятого, трошки менше вісімнадцятого століття мушкетерів. Ну і десь до сотні драгунів. Так, давайте ми ще підторгуємо хоча б на одну швидкострільність. Так, і нам треба ще заліза. Також за дерево, за їжу. Перший стрільність у нас є. Качаємо ще своїх драгунів. Так, давайте ви сюди. Якраз так перед нами все гарно позривалося. Бачимо військо валіка в центрі. І тут, бачимо, пішло два гравця. А два гравця пішло в сторону толоки. Так, зробимо пару січовиків. І ще поставимо будиночків з запасом наперед. Бо їх, кажуть, мало не буває. І зараз будемо формувати трошки військо, але перед тим ще, бачимо, ми захопили міський центр нашого союзника. Ну, плюс нація ніколи лишньої не буде. Так, бачимо, Розовий вже підійшов до Вадіка. Хоча ми не знайомі, але в ігрі ми здибались перший раз. Так, давайте всі скупчення зробимо таке максимальне, щоб ми мали велику вогневу потужність на даний, скажімо так, метраж. Так, давайте ви сюди, на дерево. Апнемо ще раз наших драгунів. І тепер давайте всі дружно в атаку.
По нашого Вадіка бачимо, війська стоять в куч, в кучці невеличкій. А наші підуть вперед, трошки піде м'ясо у вигляді рундаширів. І бачимо, ми буквально пронесли і що першого, що другого. Хоча вони доволі так непогано стартанули. У нас буквально дуже маленькі втрати. Багато, бачимо, втрат поніс Вадік сам. Ну і бачимо Шотландія. Так, наш синій пішов на фіолет, на розову, вибачаюся. В якого армія буквально впала в бою. Так, давайте ми ще запустимо селян за Венецію. Так, сила пострілу нам потрібна по-любому. Бачимо, Шотландія вирішила евакуюватися. Ну, будемо захоплювати зараз шахти, націю заодно, і решта будемо все підривати. Так, давайте зразу поставимо будиночок. Не факт, що ми будемо розвивати націю. Подивимося вже по ходу гри. Так, ну за Венецію потрошки розвивати, поки бачимо, тут ще немає великого сенсу. Бо одну на країну ми вже, скажімо так, доносимо. А саме Шотландію. Хоча бачимо, доволі непогано йшов. Дві казарми, три стайні, дві, скажімо так, тих, тих замочка. Робиться дуже швидка піхота, мабуть, сама швидша, <clears throat> яка є в козаках. Ну, давайте просуватися далі. Так, це ми спалимо. І це все також. Так, бачимо, я не розумію, чому він зразу палить військові будівлі. Якщо можна будувати кузню десь там подальше і будівлі використовувати. І мені прийшлося б на них ставити біля них охорону, щоб відстрілювати це все. Так, бачимо, тут також. Але бачимо, що перший, що другий не здається. Просто забрали селян і пішли в атаку. А тим часом у нас тут Толока героїчно тримав двох супротивників, і Туреччину, і помаранчевого, скажімо так, чи цеглового, як правильно. Так, ми тим часом розбудуємо Венецію, щоб їй добре було. Так, селян куча, давайте всі над деревом. Поставимо четверту стайню. Ми це вже могли, в принципі, зробити дуже і дуже давно, але так, що тут баталія затягнулася. І давайте поможемо трошки Толоці, відволічемо на себе Туреччину. Так, бачимо, що війська вертаються шотландські. Я не розумію, чому він своєчасно не послав їх в атаку. Якби він їх послав, я думаю, Толоці було б дуже важко втриматися. Так, ну наші драгуни поки тут настрілювати будуть. Так, давайте всі дружненько сюди. І бачимо, навіть не йде в атаку, йде десь просто мимо нас. Ну, станемо, що можна, постріляємо йому. І бачимо, Туреччина також евакуйовує своїх селян. Ну, я думаю, це нерозумно збиватися буквально всі в один кутик карти.
Так, тут бачимо чотири казарми, дві стайні. Ну, доволі теж непогано. Давайте візьмемо вже з того всього другу швидкострільність. Так, а де наші ще союзницькі війська? Синій, бачимо, пішов допомагати нарешті толоці, хоча йому це можна набагато раніше зробити. Так, Туреччина, бачимо, палить будиночки, ми йти не будемо. Так, і наш союзник, бачимо, успішно злився Вадік. Так, візьмемо, захопимо кілька селян. Я думаю, там зараз толока синій прийде, решта червоного доб'є. Так, Туреччину ми теж захопили як націю. Але сумніваюся, що ми вже будемо розвивати їх. Тим більше вже немає сенсу це робити. Так, це у нас є. П'ємонт також. Ми потратили трошки ресурсів, могли поставити ще одну стайню. Так, давайте сюди. Збираємося в купку. Це все можна попідривати. Золоті шахти ми будемо забирати. По одній простій причині, щоб не дати, скажімо так, супротивнику лишніх ресурсів. Ну, це можна попідривати, щоб менше клопоту було. Так, і давайте будемо йому браму зносити. Ну і бачимо, у нас тут такий почався захоплення кругової облоги. Ну нічого, зараз ми тут трошки підемо масою. І це все буквально пронесемо. Так, качаємо своїх мушкетерів. Ну, вас ми вже запустимо, я ж думаю, що цьому сенсу немає. Так, що ми ще таке можемо побудувати? Так, давайте турків запустимо сюди. Ну і в принципі я вважаю, що можна і атакувати. Там все лишила буквально одна Шотландія. І то в дуже-дуже поганому стані. І то, що він там тримає оборону, це йому вже нічого не дасть. Він ще міг підпалювати будиночки, це ще би виграло для нього і часу, і в мене були б ще такі нормальні втрати. Особливо, якби він свою армію мене трошки притримав. Але треба було своєчасно їх позапалювати. Так, беремо лікування. І робимо люстрацію шотландської армії і всіх тих, що там в нього знайшли прихисток. Так, бачимо, один навіть з їхніх союзників просто прибіг селянами і навіть не розбудовується толком. Так, ну тут у нас так немало стрільців, так що йдемо в атаку. Бачимо, нас толока підтримує з півночі, і наш союзник пішов з нашою армією.
Так, П'ємонт, бачимо, здався. П'ємонт здався. Лишилося в них ще троє гравців, які ще не здаються. Ну, це лише питання часу. І при тому дуже короткого. Так, Шотландія, Туреччина, Шотландія. Ну, вже майже всю карту перейшли, лишилось дійти до кута бази. Ну, цікаво грають, в тому питанні бачимо, селян ховають в самий кутик. Якщо вже селяни біжуть в самий кутик, то вже сенсу з них ніякого, вони так і так там нічого не побудують. Це лише просто затягування, скажімо так, гри. Але, на щастя, бачимо, червоний зрозумів вже це все і вирішив післати селян в атаку. Так, і бачимо, аматор, чи якось так правильно, якщо ніки вимовляю. Хоче рестарт. Ну, йому буде рестарт. Значить, хоче реваншу. Так, ну і бачимо, так, добиваємо їх. Так, ну вже ніби все перебили, що вони ще не здаються. Ні, так, ще хост лишився. Ну і хост, бачимо, також вийшов. Ось така у нас вийшла баталія. Швиденько глянемо статистику. Бачимо, по населенню хост, так він був Туреччиною, дуже сильно випереджав усіх. Я в свою чергу йшов так стабільненько вверх, потрошки піднімався. Ну і бачимо, цегловий їхній союзник також по населенню доволі так непогано йшов за Шотландію. Так, перейдемо швиденько по військам. Тож всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Слава Україні!